Вітаю усіх, хто підтримує наш канал, хто дивиться нас, слухає. Кому це інтересно, цікаво. Це, ви знаєте, є натхнення в цьому, коли бачиш ваші коментарі, ваші підсказки, ваші натяки такі, знаєте, чемні, етичні, що нам покращити, куди нам йти далі. Ви нас підтримуєте, тому підтримайте й далі. Вподобайками, коментарями, підписами своїми, бо це дуже важливо мати отакі контенти біблійні на українській мові, щоб люди, які живуть у цьому світі, які не знають, куди і що йде цей світ, вони не знають. Бо тільки Біблія відкриває те, куди ми йдемо, звідки ми прийшли. Цей світ, він прийшов від мавпи. І, мабуть, іде до мавпячого стану, бо ми бачимо це. Але ми розуміємо, що Біблія каже, що Творець нас створив людьми величезним творінням. Тому дуже важливо вивчати Біблію. Я дуже вдячний Богові, що можу таку спроможність з вами мати. І ми продовжуємо вивчати другу біблійну книгу, книгу «Вихід». Сьогодні у нас вже 10-й урок, який має назву «Завіт і план скинії». Пам'ятний вірш, Вихід, 24 розділ, 3 вірш. «І прибув Мойсей, та й оповів народові всі Господні слова та всі закони. І весь народ відповів одноголосно, то й сказали: усе, про що говорив Господь, зробимо». Знаєте, вони думали, що робити треба так зовні. Зовні якісь діла робити. І зараз юдаїзм, він підтримує ту ідею, що спасіння – це зовня така сила, що нема гріховної природи, нема ослабленої природи. І зараз юдеї, ортодокси, вони розуміють так, що спасатися, для того, щоб спаститись, можна виконувати добрі діла. Але Біблія і християнство каже, що неможливо. Навіть апостол Павло, який був фарисей з фарисеєм, який в законі жив краще інших, він каже, коли я познав Христа, я зрозумів, що без Христа я ніщо. Бо в мене живе гріх, мені живе гріх, чого нема в сучасному юдаїзмі. Тому і люди тоді, які зустрілися з Мойсеєм, вони думали, що ну зробимо так, зробимо, все зробимо.
Але коли нема серця чистого, коли духа в тобі нема, ти нічого не зробиш, коли ти без благодаті Христа. Нашому посібнику по суботній школі є така цікава фраза. Бог зацікавлений не лише в нашій етичній поведінці, правильній доктрині чи низці правильних дій, але перш за все в особистих близьких стосунках з ним. Ми спасаємося не правильними ділами, поведінкою, доктринами, а стосунками з праведним. Тому ми живемо з Богом. В Біблії це написано, про стосунки написано: Авраам ходив з Богом, Єнох ходив з Богом, Ной ходив з Богом. Що значить ходити з Богом? Це і мати оці тісніші стосунки, відкриті. Знаєте, яка сім'я має шанс дожити до золотого чи діамантового весілля? Та сім'я, в котрій все буде пушисто, та нема ніякої такої сім'ї. У цьому світі на протязі всієї історії не було такого, щоб чоловік і дружина мали ідеальні стосунки на все життя. Але в чому ідеальність їх стосунків? В чому інші доживають до золотого та діамантового весілля? Тому що вони відкриті один до одного. І коли хтось щось зробить недобре, вони відкриті прийти, попросити прощення, простити, разом сісти для того, щоб з'ясувати, що сталося. От коли такі стосунки тісні, то такі сім'ї живі, так і з Господом. Не те, що ми правильні, не те, що ми робимо все вірно. Ми бачимо народ юдейський, навіть Мойсей не завжди і не все робив вірно, але в Мойсея після цього була така ідея йти до Бога і просити в нього прощення, як і в Давида, як і в того ж Самсона, і в інших, і в інших героїв віри. Тому люди сказали, все, що скажеш, зробимо, бо ми ж святі, але цим людям потрібна була благодать. І оця благодать і відкривалася у скинії, у плані скинії. План скинії був такий інтересний, цікавий. Знаєте, Бог сидів там в святому святих, і люди його не бачили, вони тільки бачили стовп вогнем і бачили хмару. І вони вірили, що там Бог. Бо так казав Мойсей, що Бог в хмарі. Вони вірили, що Бог там в святому святих, бо так казав первосвященник.
Вони бачили те, що щоб зайти на двір до святого, до Бога, треба прийти з жертвою. Знаєте, весь храм, вся територія храма була залита кров'ю. Різали жертви. Знаєте, на Пасху юдейська традиція каже, що стільки було крові, на Пасху збиралися мільйони юдеїв. І кожен представник сім'ї повинен буде принести ягня чи козенятко в храм, його зарізати. І кров священники, юдейська традиція каже, стільки було крові, що священники стояли в черзі і передавали до жертовника, там виливали цю кров, потім цю жертву свіжували, людина її забирала, запікала і їла цю Пасху. Тобто люди розуміли, що їх гріх робить оте, що перед їх очами. Лється кров, вбиваються ці ягнята, свіжується. От що таке для Бога було наше спасіння. Воно все було відкрито в старому заповіті. А люди кажуть, це нікому не нужно, що там читати старий заповіт? Як не читати, бо в старому заповіті Бог покаже, що таке гріх. Що людина отам тільки приходила з краю храма, тихенько стояла, потім клала руки на жертву, сповідувала свої гріхи, різала цю жертву. Священник брав кров, і далі вже людина нічого не робила. Далі все робила кров, кров приносили в святе святих до Господа священники і первосвященники. Тому й скинія була побудована так, щоб людина побачила, що таке гріх, і як гріх віддаляє її від Бога, і що її до Бога приводить, це кров отої тварини, яку вона різала. І ще Бог показує в книзі «Вихід», що навіть самі так святі в лапках люди, самі, 70 старейшин Ізраїлю, Мойсей, Аарон, його діти, вони ж священниками були. Коли вони наблизились і пішли у гору, для того, щоб побачити з самим Богом, вони побачили Бога і здивувалися, що вони зостались живі. І ми читаємо: вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. Вихід 24 розділ, 15-16 вірші. Слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її 6 день, а сьомого дня він кликнув до Мойсея середини храма. Дивіться, от знову субота.
Мойсей не заходив у хмару 6 днів, готувався. Оце весь духовний принцип суботи відкритий. Ми готуємося 6 днів до суботи, щоб у суботу зайти до Бога, всередину храму. Це не означає те, що ми не молимося кожного дня, що ми не читаємо Святе Письмо, що Мойсей не молився кожного дня. Але субота – це особливий день, коли ти входиш в присутність Бога. Тому благодать – це велика сила, і вона відкривалася в скинії. І людина розуміла, що там сидить святий, святому святих, а вона приходить жертвою, і ця кров йде до святого і дає їй право не тільки на життя, а на прощення і на вічне життя. Це дуже важливо, навіщо була святиня. В святині відкривався план спасіння. Тому ми й досі вивчаємо цю святиню, бо ці принципи вони залишились. Тільки в нас зараз святиня на небі. Написано, що Христос увійшов у небесну святиню. Про це ми далі побалакаємо, але я хочу вже про це сказати, бо люди скажуть, а де зараз святиня? Де зараз скинія? Вона на небі? Ми будемо з вами декілька віршів з послання євреям, де Павло пише, а Христос у ту скинію зайшов, нерукотворенну, яка є, в якій є ковчег завіту, а в ковчегі завіту є заповіді. Це Об'явлення 11 розділ, 19 вірш. Це все є. Але ми сьогодні більше сконцентрувалися на виході, де була земна скинія, яка давала людині віру, спасіння і надію. І хай Господь дасть нам духовні сили жити цією вірою, спасінням і надією, надією на його скоре пришестя в цей світ. Амінь.